Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал, а також підтримайте нас на Патреоні, посилання під відео. Дивлячись на те, що Верховна Рада стала практично безперешкодно голосувати за провладні ініціативи, пожвавилися наші вічні опоненти «Європейська солідарність» та Дмитро Разумков. Останній часто підігравав сивочолому у багатьох питаннях, однак зараз їхня співпраця стала ясна як день. Цю думку також підтвердив виданню «Остров» співрозмовник в Офісі президента. Я б сказав, класика жанру. Останній Разумков вже не вилазить із телеканалів Порошенка, у них там якийсь ситуативний союз із критики Зеленського, сказав він. Поява екс-спікера Верховної Ради Дмитра Разумкова на телеканалах «Прямий», «П'ятий канал» та «Еспресо», які пов'язують їх з екс-президентом Петро Порошенком, перестали бути сюрпризом. Спочатку він взявся за тему чиновників та політиків, які у перші дні війни виїхали з України. Він навіть вирішив заінтригувати, заявивши, що знає конкретні прізвища, які назве згодом. Після нашої перемоги та повернення захисників з фронту буде величезний запит на справедливість. Одним із ключових до народних депутатів та чиновників буде питання, де ви були і що ви робили у перші 3 тижні повномасштабної війни. Війна нічого не спише. І відповіді на ці питання суспільство обов'язково має почути, написав він 14 листопада у Фейсбук. А як тільки в Україні почали з'являтися пункти незламності, Разумков взявся за цю тему так само, як і порохоботи. Ідея 5, виконання 2. Має бути зв'язок між владою та людьми, сказав він в ефірі Прямого. Джерела «Острова» у монобільшості вважають, що Разумков знову може стати одним із найзапекліших критиків команди Володимира Зеленського. Але він займе не військову нішу, а економічну, тому його час прийде трохи пізніше, після закінчення війни, коли підуть проекти з відновлення країни, впевнений, він стане флагманом критики влади, що вона не так витрачає гроші і взагалі займається не тим. Це вже зараз відчувається, як Разумков осідлав економічну нішу, той самий законопроект про ввезення в Україну генераторів старлінків без мит, який прийняла Рада авторства Разумкова, зазначив співрозмовник у Раді. Таким чином, для деяких представників влади навіть воєнний час, навіть воєнний стан не є стовпом, щоб попіаритись. Своє істинне обличчя сивочолий показав вже давно, а тепер у це болото ступив і Разумков. Українцям тим часом залишається спостерігати та робити висновки. Опонентом влади у військовій сфері можна назвати «Європейську солідарність» на чолі з Петром Порошенко. Нардепи від політсили регулярно критикують саме Володимира Зеленського в тому, що він недостатньо добре підготувався до повномасштабної війни, в тому, що гроші виділяються на дороги, а не на ППО та засоби захисту для військових і таке інше. Але й повз пункти незламності Порошенко не пройшов. Замість прямої критики ініціативи він анонсував мережу пунктів солідарності. Перший такий пункт відкрився у деокупованому Херсоні. Там, за словами Порошенка, можна зігрітися, зарядити гаджети, випити каву, обговорити важливе. Порошенко продовжує критикувати владу Зеленського. Він усе ще намагається стати його головним конкурентом, а то й очолити Україну. Цього вже не буде, його методи застарілі, а його нішу займе якась нова політична партія, яка утвориться після війни, куди увійдуть військові волонтери. Він це чудово розуміє, тому і намагається про себе всіляко заявити. Останні епізоди з пташкою чудовий тому приклад, розповів співрозмовник в Офісі президента. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе. Будьте